Мене звати Овнан Манукян, я кулеметник зі сто двадцять шостої бригади, рота вогневої підтримки. До війни я був скульптором, і їм і залишаюсь, але поки що тимчасово я перестав займатися мистецтвом, живу війною. Коли я тільки пішов на фронт добровільно, я вже знав, що ну, це моє, і я там знайду своє місце, свою зброю, буду там. Контраст дуже великий, коли повертаєшся з зони бойових дій у мирне цивільне місто. Перші дні всі звуки, які ти чуєш, вони тобі нагадують про ті звуки, що ти чув там, і асоціюються, наприклад, там мопед – це дрон, скрип маршрутки – це свист міни. І важко звикнути, що ти вже не там, а в цивільному житті. Я по вечорам гуляю по місту і бачу, як люди десь відпочивають, розважаються. Ми там стоїмо не просто так, і ну, завдяки нам, хоч десь тут в тилу хтось собі може дозволити порозважатися. Ну, я до того нормально ставлюсь, і ми самі, коли звідти виходимо, дозволяємо собі якось відпочити від того. І це нормально. Хай живуть тут, займаються своїми справами, але не забувають за нас і допомагають. Бо завдяки цим донатам, завдяки зборам ми якось рухаємося вперед. Я чомусь думав, що мої батьки, діти захочуть покинути цю країну, а ніхто не захотів, не дивлячись на те, що ми вірмени, і ми тут живемо в третьому, вже в четвертому поколінні, тут живе мій дід, мої батьки, мої діти. Що б не було, як би воно не пішло, ми залишаємося тут, в своїй рідній Україні. Я коли пішов на фронт, я ну, з рідних нікому не казав, але згодом вони про це дізналися. Від них я чув тільки слова підтримки, і вони вірять в мене. І я як батько трьох дітей, мене ще не хотіли брати. Я постійно думав про те, що якщо щось піде не так, я можу в будь-який час списатися, бути поряд разом з дітьми. Але поки що в мене такого бажання нема. Поки йде війна, я воїн і я буду захищати нашу землю. Війна зробила мене сильніше. Це вже моя не просто робота, а друга спеціальність, професія. Я також само віддаюсь цій професії, як і своїй творчій професії до війни. Війна для мене це мистецтво, мабуть, в першу чергу. Знаєте, чим відрізняється мистецтво від звичайної професії? Тим, що у тебе одночасно працює і фізичне тіло, і Мозок і фантазія. От коли ці всі три напрямки працюють одночасно, це вже мистецтво. Так от, на фронті оці всі три частини працюють настільки сконцентровано, що я вважаю війну вершиною мистецтва. Ми якби з завданням впорались, але загубили там чотирьох побратимів. Один з них мій другий номер кулеметника, мій помічник, з яким я півтори роки рухався і робив свою справу. Були контакти близькі, і знаєте, я коли працюю, я не думаю про те, і ну, немає такого відчуття, що ми стріляємо по людям. Я їх за людей не вважаю, бо вони самі зі зброєю в руках прийшли до наших домів, до наших осель, намагаються захватити нашу землю. А хто зі зброєю к нам приходить, той від зброї поляже. Тобто я не вважаю їх за людей взагалі. Кевлар. Що тут, ну, прилетів осколок мені в кевлар, але воно вже проходить. І, ну, я навіть на евакуацію не ходив. Коли я побачив, що там просто ушиб і травма, я сказав, що я поле бою не покидаю, повернувся знов на свою позицію і продовжив бій. У кожного своя доля, бо хтось цей шлях пройшов і повернувся хоч і з пораненням, але рухається далі, а хтось поклав там життя. Важко звикнути, що ну, людина, з якою ти проходив цей шлях, більш поряд з тобою не буде. Але навіть вже до цього звикаємо, намагаємося не думати про те, бо всі ці негативні думки заважають роботі. Побратимам велика слава, честь, їхні імена, їхні подвиги ніколи не будуть забути, поки ми живі, буде жива і слава про побратимів, які разом з нами проходили цей шлях і поклали своє життя. Коли вже пройшло більше року, я втягнувся і звик до нової професії, прийняв і спокійно вже там себе відчуваю, я знов почав потрохи інструмент забирати на фронт, потрохи щось малювати, різьбити, вертаюсь до мистецтва, але все одно це важко, ну, от саме зараз. Щоб займатися мистецтвом, потрібні чисті думки. Але я все одно, ну, не здаюсь, намагаюсь там відродити мистецтво в собі.